Привіт усім, хто приєднується до перегляду. І сьогодні я хочу познайомити вас із своєю закадровою сім'єю. Я не планую постійно її показувати, але іноді, можливо, вони будуть в моїх відео. Макс Джой – дорослий чоловік тридцяти п'яти років. Його хобі – це малювання, основна робота в кар'єрі бізнесмена. Також йому подобається механіка. Агата Хан – молода дівчина двадцяти п'яти років, і її хобі – це робота в саду. Агата пробувала себе в кар'єрі вчителя, але згодом вона відкрила свій магазин і повністю присвятила себе йому. Ця пара познайомилася на святкуванні дня народження їх спільного друга. Спочатку вони просто спілкувалися, проводили разом час, а згодом зрозуміли все ж таки, що закохалися. Так і почалась їхня історія. Всього через півроку Макс зробив уже дівчині пропозицію, і невдовзі вони одружилися. Святкування проходило на Тартозі в колі лише декількох найближчих друзів. Нова сім'я поселилась в Віллоу Крік, в маленькому будиночку. Макс будував кар'єру, Агата на той час ще пробувала себе в ролі вчителя. Паралельно вона відкрила магазин і займалась ним у свій вільний час, в основному по вихідним. Також дівчина дуже мріяла про дитину, але Макс вважав, що ще не час і не хотів цього зараз. І так потихеньку і проходило їх життя. А ще через рік Агата дізналась, що вагітна. Це було дуже неочікувано, але дівчина була рада. А от Макс новині не зрадів. І врешті-решт вмовив Агату позбавитися від вагітності. Дівчина дуже жаліла, що погодилась на це. Вона впала в депресію, звільнилась з роботи, майже не займалась своїм магазином і з кожним днем все більше віддалялась від свого коханого. Їй було нестерпно боляче знаходитись біля нього. Агата мріяла знову завагітніти, і що б не сказав на це її партнер, вона б залишила дитину. Але всі спроби завагітніти були марними. А Макс був настільки зайнятий своїми проблемами і роботою, що просто не помічав ніяких змін в поведінці дівчини. І був дуже навіть радий, що вони позбулися небажаної вагітності. З часом відносини почали геть псуватися. Настав, можна сказати, переломний момент. Агата в стані відчаю почала зраджувати Максу. В неї було декілька хлопців, і в один з таких днів, коли Агата була вдома не сама, Макс раніше повернувся з роботи і, звісно ж, побачив усе на свої очі. Він був дуже злий, ображений та розчарований. Нормальної розмови у них не вийшло. На емоціях Макс зібрав речі і поїхав геть. Дівчина зовсім втратила контроль над собою після цього. Вона постійно гуляла в нічних клубах і барах, дуже багато пила та продовжувала змінювати партнерів. Це продовжувалося декілька місяців. Промінчиком сонця, як не дивно, в цій ситуації став Макс. Не витримавши, він написав Агаті повідомлення про те, як сильно він сумує за нею. І тут вона зрозуміла, що ще не все втрачено і, напевно, пора братися за розум. Так Агата зав'язала з випивкою, порвала з усіма випадковими партнерами і взялась знову за розвиток свого магазину. А от Макс спочатку приходив допомагати їй в магазині, а потім і водив на побачення. Звісно, їм знадобилося ще немало часу, щоб забути всі образи, але врешті вони прийняли рішення знову зійтися і жити разом. В честь цього було прийнято рішення відправитися в медовий місяць на Сулані, де згодом Агата дізналась про свою другу омріяну вагітність. Звісно ж, вона була щаслива, але Макс тепер підозрював, що це не його дитина. Подружжя постійно через це сварилося. В кінці кінців Макс почав вимагати тест на батьківство. Агата була дуже ображена, але все ж погодилась на це, адже це було потрібно для їхнього щасливого майбутнього. Отримавши результати тесту, Максу стало набагато легше. Тепер він був впевнений в тому, що це його дитина. Але все одно стосунки були напруженими. Максу було важко змиритися з цією вагітністю.
Там же, на островах Сулані, Агата вирішила влаштувати свято і розповісти друзям та близьким щасливу новину. Звісно, всі були дуже раді за подружжя, щиро вітали, планували подарунки для малечі. На цьому медовий місяць завершився. Пара повернулась додому і, здавалося б, хеппі-енд, але ні. По приїзду Агаті стало погано, в неї дуже сильно болів живіт, відкрилась кровотеча і, на жаль, вона втратила дитину. Це був дуже болючий удар для неї. Навіть Макс дуже переживав через це, бачив, як погано його коханій, і намагався її підтримувати, хоча він і сам був дуже засмучений. Дівчині було, ну, дуже важко, вона постійно зривалася на Макса, кричала, ображала, але він розумів, як боляче його коханій, і заради неї він все стерпів. З часом Агата змирилася з втратою, хоча так і не змогла забути про це повністю. Відносини з Максом наладилися, його кар'єра стрімко розвивалася, магазин Агати теж набрав популярність і приносив гарний дохід. Тож пара прийняла рішення про переїзд. Вони купили гарний просторий будинок в Бріндлтон-Бей. Вибачаюсь, дуже мені важко вимовити цю назву. Отже, життя Агати і Макса почало налагоджуватися. Вони постійно подорожували дуже багато, відвідували вечірки друзів, ходили на побачення. І так пройшло два роки. А потім Агата дізналась про свою третю вагітність. Її коханий був дуже радий почути таку новину. І тепер він оберігає Агату як найдорожчий скарб.